Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в... А, я навіть забув, як ця гра називається. Ви не уявляєте, наскільки я довго я в неї не грав, але я точно вже е, погано граю. Оце вже точно, сто відсотків. Е, я розучився трохи грати. Так, давайте туди ось так. Оу, вау, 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 вау. Так, на. Та чого воно так довго? А чого воно реально так довго? Так, давайте туди закинемо. Вау. А, ну хоч може когось кільнув. Так, я когось кільнув. Нарешті. Воу. М, м, па, а, так. Окей. Окей. Окей, тип. На. Блін. Та ти що? На. Ага. Окей, дев'яносто хп та й дев'яносто хп. Так. Kill. Оу. Хтось з дробашами накільнув. А, окей. Так. Kill. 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 Ну, третій. Блін. Третій не залетів. Третій не залетів. М, але нічого, але нічого. Е, прокидаємо туди. Ага. Що ви? Вау. Так, давайте сюди. Нема, нема, нема ніхто. О, вау, вау, вау. Так, kill. Все, я згадав, як грати. Е, е, так. Окей, давайте візьмемо ось цю штуку. Ого! Ото мене винесли швидко. Ото мене реально дуже швидко винесли. Занадто швидко навіть, я б так би сказав. Так, вау. джі вісімнадцять, джі вісімнадцять. М, ну, нормально, нормально. Жити можна, але не мені. Так. Kill. Ага, мінус. Так. О, оу, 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 оу. Ну, сім кілів я вже зробив. Вже хоча б сім кілів. Е, як на мене, для місячної зупинки гри, м, це нормально. Е, не я, типу, грав, не грав місяць цілий, а, а так нормально розвалюю. Норм. Так. Угу. Так, вау. Ага. Kill. Мінус. Так, level апнув, але ікс ем сім. Хотів би я вже повернути собі цю пукалку. Е, дуже. Так. Може кільнув когось, не? Так. Kill. Так, давайте туди закинемо. Так, пішли. О, когось виніс. М, Тут виносю. Ага, ага. Kill. Та блін, та блін, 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 блін. Тіп. Та ти задовбав, та ти задовбав, тіп. Та як він знає, де я? Окей. Окей, давайте візьмемо пушку. Е, взяв пушку. Ага, виходим. Виходим. Блін. Не там, не там, не виносим. Не виносим. Kill? Ні. Не kill. Не kill.
Окей, давайте сюди закинемо ось таку. Ага, бем, kill. Kill. Вже тринадцять. Зараз буде чотирнадцять. А, не буде чотирнадцятого, бо все-таки мене хтось виніс з дрона. І закінчився час. Закінчився час. Е, так, Team Deathmatch, Team Deathmatch сто відсотків все. Нарешті ми будемо грати в нормальну гру. Е, і давайте, мабуть, Prison візьмемо. М, Бо це досить нормальна пушка. Ой, точніше мапа. А, так, а пушку б. Хм, навіть не знаю, навіть не знаю реально. А, так, ну тут нічого нема. Ну, е, е, може A R п'ятнадцять? Як вам таке? Як вам така пушка? Е, думаю, прикольно. Думаю, прикольно для цієї мапи вона досить класна. Досить класна. Так, давайте туди закинемо. Е, так, один-один. Нема нікого. Ага. Так. Так. Kill. Kill. Е, я забрав собі kill. Так, kill. Ага. Так. Так, давай, давай, давай. Kill. Плюс. Так. Ага. Так. Ага, kill. О, мене позаду Керембіт виніс. Позаду Керембіт виніс. Так, kill. Ага, ага, це асист. Ну добре, ну добре, нормас. Так, закидаємо туди. А, йдем. Ага, kill. А якщо ось тако? Так. Ага, бачу, бачу, kill. Можемо йти, можемо йти. Check, check, check. Так, тут нікого. Добре. Так, сюди, сюди. Так, kill. Ні, X M сім мене все-таки переграло. Але до X M сім мені ще далеко. Мені ще далеко, реально. І досить дуже далеко. Так, давай туди. А, о, фух. Мене піддефали, мене задефали. М, так. Так, так. М сто сім, М сто сім. Так. Чек. Так, ну тут нікого нема. А давайте ось цю пушку реально візьмемо. Kill. Бемк. Так. Перезарядка. Перезарядка. Воу. Блін, та як? Та як? На. Все, винесли нарешті. Так. Чек, чек, чек. Нема, нема. Добре. Може, тут немає. Тут чек, тут нема. Все, можемо йти далі. Можемо йти далі. Так. Так, на. На. Так. Блін.
Kill. О, мене граната винесла позаду. Е, але ми класно там пограли. Але там ми реально класно затащили. Е, чи була в мене граната, цікаво? Це питання. Це питання, але я скинув гранату туди. Так, ага. А давайте сюди закинемо ось тако. О! Рикошети, гранати. Так, kill. Так. Так, ідемо. Виходимо. Виходимо сюди, чек, чек, чек. Нема нікого. Є. А є. Так. А давайте ось тут постоїмо. Kill. Все. Е, Він не встиг націлитись на мене. Е, І це добре. Так. Хтось мені е, зробив чек. Так. Kill. Ага. Так. Тут. Що ви? Що ви, типи? Так. Виходьте, виходьте. Так, сюди хтось біжить. Тут хтось іде до мене прям. Так, ні, він тут, а ти тут. Блін. Все, будь-де я є, але я пішов дроном накидувати. Так, сюди. Сюди треба. Ого. Та ти що? Та ти що? Так, kill. Скид. Е, блін. Не встиг я поскидувати. Е, ага, асист. Е, так, ось тут ми пробігаємо. Точніше, пролітаємо швиденько. Всю мапу. О, сюди. Ось сюди закинути класно. Бемк і бемк. Все. Е, скоріш за все, я покиляв досить багато типів. Так. Тут полетіли. Так, ікс ем сім. Так. Давай, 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 давай. Вгадав. Вгадав за ним. М, Це тепер перезарядка. Беремо оцю здоровенну пушку. Здоровенну пушечку. Так, ну йдемо пушить. Ідемо пушить пушкою. Та? Та, сто відсотків. Так. Блін. Щит. Це що коїться? Це що все таке? Хто мене виносить? На, мінус. Я не знаю як, я не знаю як, на. Все. Розвалюємо. Розвалюємо. На, на. О, на цього мені не вистачило патронів. На цього мені не вистачило патронів. Але ось тут також норм скинути. Так, kill. А, ага. А, так, кіляєм, кіляєм, кіляєм. Ні, з двох. А, дво, двоє мене винесли. А, я також двох майже добив. А, але окей. Так. Давай, давай, давай. Kill. О, ні. ікс сім, X, М сім все-таки сильніше. Сильніше, ніж моя А Р п'ятнадцять. Це ж аерочка. Це аерочка. Це, це аерочка. Так, kill. До побачення, тип. Так, kill. А. Ну, е, так. Я зрозумів, що двоє мені не вистачає. На двоє. Е, на двох мені не вистачає пушки. Однієї. Однієї класної пушки. Так. Тіп. Так, окей. Окей. Kill. Перезарядка. Перезарядка. Так, виходим. Виходим. Kill. Ні, не kill, це не kill. Блін. Фух, асист. А, красава, що задефав мене. Так, о. А, і тут асист. Ну, норм. Так, і, е, моя М сто сім Готовченко. Готова виносить усіх, тому давайте беремо е, і пішли пушить. І пішли пушить. Типи, бемк, kill. двадцятий level апаємо. Мощно, мощно. Так, окей. Ось тут, так ось тут. Оу, ого! Тільки одного виніс. М, ну нічого. Ну нічого, можемо одразу ось тако заходить а, з гранати. Ох, сам себе чуть не підірвав. М, так. Все, залітаємо, ставимо пушку сюди, і мене двоє виносять. М, І знов Ікс М сім. Блін, як же вони мене бісять зі своїми а, е, іксами. Так, давайте туди. Ага. Так. Kill. Kill. Ні. Одної пульки не залетіли, але все-таки хтось добиває. Хтось все-таки добиває. Цей чувак знаходиться, знаходиться а, сюди. Ось тако е, підірвемося. Сам себе підірвав, нічого. Нічого, так, чуть-чуть. А закидаємо туди, може когось кільнув, кільнув. Класно. Класно. Kill. Все, давайте проходимо далі. Е, ого, фух, чуть не впав. М так. Чек. Оу. Kill. Ні, не kill. Е, добре. триста тридцять шість тисяч в мене є, уявіть собі. Це дуже багато. Я не бачив, я не бачив такої цифри. Я не бачив, що в мене настільки багато всього є. Так. А, блін, моя а, тактика з гранатами не подіяла. Не подіяла на якихось типів. Так, ікс сім готова. Класно. Берем. Берем, побігли. Так. Чик-чик. О! Чик-чик. А, жодного, жодного, жодного типа не вбив. Але може ось ось сюди, ось тако закинуть. Буде kill. Буде kill. Класно. Оу! Воу, це що таке? Це хто таке? Це хто таке робить? А, це літак, я зрозумів.
Я зрозумів. Нам капець. Нам капець реально, е, бо мене ця штука буде виносити весь час, тільки ось тут нормально. А, але мені не вистачає, у мене нема літака. У мене є ядерка, але вона мені не потрібна. Вона мені реально не потрібна. М, Ми програємо, ми програли. Ми програли, кінти, на жаль, погано е, це казати, але так, але це так. Е, Що так, заперечувати, ну, нема сенсу. Нема сенсу заперечувати це. Е, Ага, навіть тут я не встиг. Навіть тут я не встиг. Е, так. Ага, там ще й дрон чийсь. Не знаю навіть, чий то дрон. М, Але треба тікати сюди. Бенк. Сюди втікли. Так. Kill. Kill. Так. Kill. Все. Мощно. Так. Там винесли. Що на цьому фланзі? На цьому фланзі все погано. А, хоча. О, М сто сім. Берем. Все, ми виграли, кінти. Хоч вони там з літаками зі своїми літали, але нам на це повністю байдуже, бо ми виграємо. А, і давайте далі, Team Deathmatch. Ну, нормально, нормально. Тащим. Реально тащим. Так. Е, давайте ту саму. Так, в мене хаммер відкрився, я цього не бачив. Ну, добре, Е, це багато. Це досить багато, тому давайте зараз його і візьмемо, і подивимося, чи є в мене всякі кастомізації. Не, нема. А, так, по стору а, тут зрозуміло. Так, ось це беремо, це беремо, це беремо, класно. А, так, е, крейти всякі, давайте. Ой-ой-ой. Open. Так, і що мені? А, мені е, tile, ну фігня. М, ну окей. Select, е, давайте ось цей тепер відкриваємо. Я б хотів би щось таке, знаєте, класне, але мені е, Snowfall, давайте його продамо навіть. Е, бо Resale, resale, все. М, так. Ага, давайте ось це також resale. Блін, на сорок четвертому левелі аж. Через двадцять чотири левели відкриється ця штука. Капець. Капець. М, Довго мені чекати, довго? Так, о. М, Ну все, це дуже погано, що ми не, ми в таку штуку граємо, тому давайте е, leave і заходимо ще раз в Combat Арену. Е, можливо, на інший сервер, бо я не хочу грати е, в соло режим. М, Мені би Team Deathmatch. Team Deathmatch було б клас. Так, заходимо, це інший матч. А-а-а. Ну так, це інший матч, але в принципі те саме. Те саме, тільки гірше. М, Тому давайте ще раз е, ліваємо, заходимо. М, І, можливо, мені на цей е, раз вже е, зафартить. Можливо. Але може і ні. Так, шість хвилин це е, та сама мапа. Так, так. Це те саме все. М, ну окей, окей. Так, kill. Перший kill, е, другий kill. Е, так, третій kill.
А, четвертий kill. Ні, четвертого кіла не буде. А, хоча, може, і граната долетить. Ні, тільки асист. А, ну туди ми закидаємо. А, о, о, вау. Виносить мене з емочки. Так, що ви? Що ви тут? Так, kill. А, так. Угу. Блін, не можу, не можу, не можу попасти. Kill. Все, позаду винесли мене з M R X. Ну нічого, нічого. Так, kill. Kill. Так, далі. Позаду. Угу. А хто позаду, той. А, ну, не в вигідній позиції. Вау. Йо, стріляємо по всім. По всім. Kill. Так. На мені хтось. Оу. Але ми дуже мощно зараз кіляємо. Дуже мощно. У мене аж М сто сім дві штуки апнулись, але ні. Все, мене винесли. Мене винесли. А, так. Kill. А, так, далі. Далі туди. А, розвертаємося цього. Виносимо бемк. А, там добиваємо. Тут зараз чекаємо. Ні, не чекаємо. Він вийшов якраз, коли мене кільнули. Ну окей. Окей. Так. Kill. Ага. Так, тут. Тут хтось є. Так, тут хтось є. Kill. Так, давайте туди. Я впевнений, що там хтось є. Так, kill. А, kill, kill. Угу. Норм. А, так, все, мене виносять. Щоб ви розуміли, наскільки мене швидко виносять, що в мене навіть не встигається розряджатися а, мій, е, типу, цей хаммер. Хаммер не встигається розряджатися, бо мене настільки швидко виносять. А, так, kill. Ні, не kill. Не kill, але беремо ось таку штуку. Ось таку штуку ми беремо. І будемо зараз ось тут цілитись. Ось тут ми зараз прицілимося. Kill. Kill. Так, далі. Так, kill. Ага. Double kill. Так, давайте, може, сюди підійдемо. Ні. Ага, туди мені трошки страшно йти. Так, kill. Так. Угу. Тут я не попадаю. Так, давайте перезарядочка. Будемо тут стояти е, на дуже, досить е, е, нормальній позиції, але мене виносять. Але мене, на жаль, виносять. Так, і ось цей тип це робить. Ось цей тип, ага. Не вбиваємо його. Але давайте на дроні політаємо, так? А давайте політаємо на дроні. Kill. Угу, двадцять перший level. М, так, сюди треба, сюди треба. А, ось тако, kill. Так, хто тут ще? Хто тут ще на такій класній позиції? Ось тут. М, Kill. Оу, ніфіга собі. Так, все, я скидаю ще один. Kill. Kill, kill, kill. Так, kill. Угу. Так. А давайте ось так зробимо. Е, я все одно його кільную. Бемк. Kill. Ні, не kill. Не зарахувало. Вау! Це що таке? Це що за таке? Так, мене з дрону виносять. М, так, я на нормальній позиції. А, все, мене тут ніхто не буде чіпати, я думаю. М, так, kill. Класно. Клас. Так. Kill. М, класно. Так, що в нас далі? Що в нас далі? Е, туди. Тепер сюди. Блін, не вистачає мені там. Е, так, мене виносять. М, добре. М, так, давайте туди. Давайте туди. Ага. Воу. А я навіть жодного кіла не зробив, а мене вже винесли. Е, ненавиджу ось тут е, респавнитись, бо тут найгірша позиція. Тебе бачать пів мапи, а може навіть і більше, а може навіть і більше. Kill. М, так, все, мені треба срочно на іншу позицію. Мені треба срочно на іншу позицію. М, о, все, я програв. Але третє місце. Третє місце також нормально. Друг, типу, в другій катці я вже нормально все показав. Тому давайте також Team Deathmatch. Е, нарешті Team Deathmatch. Трошки пограємо за тімочку і буду малювати. New Unlocks нічого мені не дало, тільки поінтів е, до наступної цієї штуки. До пушки. Окей. М, так, а наступна. А, там дробаш. Ой, це Скар СССР. М, ну окей, мені це треба. Мені це треба. Так, деплойчик. Бемк, Team Deathmatch. Угу. Так. Kill. Kill. Другий kill. Нормас. Е, нормально розпочинається. М, Так, що, ніхто більше не піде сюди? Схоже, що ні. Хм. Ось тут. Тут тип. М, Так, давай, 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 давай. З усіх позицій світу його намагаємося кільнути. Але в мене щось не дуже сильно виходить. Так. Угу. Так, kill. Ні. Я ще й впав. Я ще й впав, капець. Ось то капець. Так. М, Тут хтось є, нема. Так, асист. Окей. Так, чек, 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 чек. Ага, так. Що ви тут? Так, бачу, бачу. Бачу тіпасика, який хочу поутримувати всяких трендюліків. Так, kill. М, бо все-таки дощ з пуль це класно. Так. До мене хтось сюди шурує.
Чек, ага. А, так, чек. Бачу. Бачу. А, бачу аж двох. Бачу цілих двох. І забираю ці двоє типів. Так, третій, третій, kill. А, так. М, А, четвертого вже не забираю. Четвертого вже не забираю. М, але нічого, але нічого, kill. А, а, потому не встиг розрядити свою пуку, а, пушку. М, але стоїмо ось тут, дивимося. Так, бачу, бачу. А, а, а. Не бачу. Так, тут наші, на, kill. Все ідеально вийшов, але мене якось через стіни е, повиносили. Мене якось через стіну винесли. Так, давайте туди закидаємо. М, Бабах. О, так. Ну, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика. І якщо хочете мене підтримати, то монобаночка в описі до цього відео. Буду дуже всім вдячний. Дякую.